Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Іспанію FFA8, знову ж таки з тими самими людьми на тому самому OSF сервері. А якщо ви не з OSF сервера, долучайтесь до нас і зможете пограти також в FFA-шки. Також завів свій Telegram і свій Discord, тож доєднуйтесь туди і, можливо, колись це виросте в щось більше, ніж лише Telegram і Discord. Отже, граю жадібний білд. Є два варіанти грати або через Scout Builder, або через Builder Scout, морські старти. Можна взагалі без білдера, але тоді там щось Scout Settler, Builder Settler, якийсь такий білд. Ну, я цього не хочу робити, тому я одразу відкриваюсь в білдер. В мене є черепашки. Коли є черепашки, це досить приємно їх оброблювати, бо ви швидше закриваєте харбори, а також маю табачок, це дуже важливо. І я вже планую забирати пантеон на рибку. Цей білд має одну суттєву ваду: коли ви добудовуєте сетлера, вам доведеться ще чекати один хід, доки закриється мореплавство, ну, на тому і все. Але у вас раніше оброблюються черепашки, і взагалі місто стає трошечки сильнішим. Мені дуже пощастило, одразу натрапив на табір варварців, тож 10-м ходом, восьмим ходом беремо плюс 10 та плюс 1, 1, бог цар картку і дисципліну. Оброблюємо черепашок і працюємо табачок, оскільки, ну, ми тут трошечки програємо в продукції, але ми це все надолужимо, бо, ну, будемо оброблювати таку комбо-бомбу протягом 6 ходів, а потім змінимо тайли, змінимо картки і вже будемо працювати з урбан планінгом, де з карткою на плюс 1 і будемо будувати сетлерів. Іспанія завжди спавниться на спліті континентів, тому маємо ще один континент на півночі. Мені це не дуже до вподоби, бо хотілося б, щоб навпаки наші інші міста були на континенті іншому від столиці, щоб ми там картку могли юзати, касу де контарсіон збудувати. Але цього не станеться, тому ми граємо, ну, слабкіше, але також, ну, валідний нормальний білд, де ми будуємо місто з ППшкою на іншому континенті, будемо туди відправляти каравани. Я не знаю, чи він зараз ну, грається цей білд, чи там щось поміняли, але колись так грали Іспанію, і іншого способу при такому спліті я не знаю. 14-м ходом забираємо пантеон, рівно 12 культур віри. Ніхто, бачите, ну, так швидко не забирає пантеон, ну, здається, на цій карті.
Швидше можна, якщо у вас одразу додаткова віра тікає з першого ходу. В мене такого не було, бо 2-1 то така собі клітиночка для оброблення для початку. Мені не подобається, черепашки краще. Знайшов білу пустелю. Непогане таке диво, мабуть, збудую Петру, одразу, бачите, почав грати і вже не забуваю проапувати як то, альпійське тренування, <laughs> бо раніше було завжди бігав без прокачки, але з левелом. Це такий пізір був. Зараз, наче трошки краще вже. Ну, це остання гра. Я дуже був розчарований грою на Ацтеки, тому так серйозно підійшов до неї, намагаюсь не програти. Маємо Окленд. Я навіть думаю, може взяти Амані спочатку. Ставлю друге місто на інший континент і не купую тут трейдера, тому що хочу прокачати Мадрид. Хоча це дуже велика помилка, але я не люблю, ну, можливо, не велика помилка, я не люблю кидати каравани з міст, які не можуть рости. Вони не, ну, профукують всю їжу, а хочеться мати якомога більше їжі. Третє місто вже, третій сетлер вже збудований, 18-й хід, починаємо будувати четверте. Ну, граю цей білд в 4 сетлери, мені він дуже подобається, просто імбовий. Не знаю, чому я раніше не грав, і мені він здавався поганим. На зараз я вважаю, що це найкращий, найоптимальніший білд, і тільки так треба грати. Єдина проблема, що за морську силу вам треба дочекатися, доки відкриється навігація, і тільки тоді ви можете кидати караван. Ну, взагалі ви можете раніше кинути караван, але він тоді піде по суходолу, і там буде трейпост, і всі інші каравани також можуть піти по суходолу, а хочеться морські каравани. Тому не треба жадібничати, треба чекати і закидувати вже морські каравани. Оскільки маю на сетлері Vision в 3, то бачу цього кічіту, закинув Крі одразу делегацію, це такий дружній знак, бо не можна ж торгувати голдою, не можна торгувати стратресами, ресами за правилами. Тому закинув йому, щоб він, ну, не захоплював мого сетлера. Ну, зазвичай люди так не роблять, це там інколи бувають такі індивіди, які, ну, хочуть перемогти будь-якою ціною, хоча треба розуміти, що ми всі звільнили 4 години собі в графіку, там, в розпорядку дня, 4-6 годин, щоб пограти в циву. І, ну, якщо ти там забираєш когось сетлера на такому таймінгу, це, ну, просто ти викреслив 4 години з людського життя. То я не люблю так робити. Є люди, які полюбляють забешкетувати.
Ну, окей, я розумію, там, коли ви пограбували якісь покращення, щоб там пантеончик взяти чи голду, це такий мінорний мінус. Але якщо ви тирите сетлера другого, третього, то це вже гра скінчилась. Я так не роблю зазвичай і нікому також не рекомендую так робити. Щоб уже 100% переконатися, що Магнус внутрячки перестали бути такою імбою, знов граю Магнуса. Хоча планував, можливо, зіграти Рейну якусь, або вже стандартний якийсь мокша білд, або мокша внутрячки. Але в нас там десь є Португалія, і я не знаю, чомусь взяв Магнуса знов. Можна було б одразу сподіватися на торгівлю. В мене є сусід, з яким ми можемо мати морську торгівлю. Тож, ну не знаю, ну взяв Магнуса, як то зазвичай грають, знаєте, ну мета така, і неважливо, що там відбувається взагалі, які зміни, просто граю Магнуса. Закрив харбори 22-м ходом досить швидко, зазвичай там десь 24-м закриваєте без черепашок, а з черепашками ось 22-м. І поставив солоденькі прибілди. Взагалі їх треба було б будувати, але там в мене ще добудовується по два ходи сетлер і, о, як його звуть, монумент. Бачите, 24-м ходом будується четвертий сетлер. А якщо ну, робить так, як вимагає білд, ну, якщо робить три міста, а потім ще два добудовувати, то ви починаєте їх будувати тільки після 24-го ходу, коли там десь 23-24 ходу, коли у вас закривається рання імперія. Тому самі сетлери виходять пізніше. Ну, а тут ми будуємо 4 міста, і вже нам нічого не заважає будувати райони, будувати юніти, якщо потрібні, будувати білдерів, бо ми ще досі маємо дві картки і можемо поставити 30% на білдерів, якщо то потрібно. Тобто оцей білд в 4 міста, це імба, використовуйте його і не ведіться на провокації з п'ятимістовим білдом. <laughs> Воно не варте того. Затримую дружбу з Крі, кажу, я не можу дати тобі дружбу, бо я ще не розвідав з півдня. Так, я маю одного сусіда, але можу мати більш вигідних сусідів для торгівлі, а Крі, як бачите, він досить далеко. І я не дуже люблю дружити з Крі, з персами, тому що вони кидають каравани в себе і дуже рідко там виходять на зовнішню арену. Так, тобто я буду, припустимо, в нього кидати там 9 караванів, 8 караванів, а він в мене півтора каравани закине за всю гру, щоб союз качався, і все. Мені це не подобається. Дуже потужне, надпотужне четверте місто з двома спайсами на озері. Тобто це знов, як вже я вам вже і казав, дуже круто, коли ви за морську націю відкриваєте 4 харбори, бо тоді є можливість якісь дістрикти збудувати за скидкою. Ну, або треба будувати якусь священку десь. За Іспанію можна було б збудувати священку, це, ну, норм ідея, але, ну, <laughs> мені щось воно не подобається.
До речі, придбав караван в Севільї, забув, що в Іспанії вони надпотужні і можна було б оце всю фігню з рибкою наробити. Але завдяки тому, що я оброблював крабіків там зайві 10-15 ходів, маю кошти на караван. Лише завдяки крабікам та черепашкам. Тобто маю багато раннього золота і караван, можна сказати, безкоштовний. Севілья досить круто буститься. Чому я не бущу Мадрид? Бо місто ваше, капітал може вирости до 5 без штрафів, а воно вже і так в 4, тобто ну, великої різниці для Мадриду цей караван не зробить. А от Севілья, вона на свіжій воді, вона може дорости до 4, і тому їй ця екстра їжа і ця екстра продукція дуже потрібна, щоб вона швиденько добудувала, ну, райончики нам і маячки або ще додаткових сетлерців. Тому от так от в Севілью розганяю, а замість Мадрида. Швиденько будуємо маячки в Мадриді та й в інших містах, щоб мати більше караванів. Ну, в Мадриді досить дуже потрібний маячок, щоб, ну, як його звуть, забустити четверте місто. В Валенції потрібен маяк, щоб вона почала рости. Звісно, можна було б збудувати там, як його звуть, амбар, але я не знаю, люди не будують амбар, я сам не перевіряв, не вираховував, чи воно вигідно чи ні. Тому довірюся людям, які багато грають, вони амбар не роблять. Манус перероблений, качаю знов по лівій гілці, додаткове зростання і додаткова їжа всім, тобто Севілья зараз взагалі дуже швидко виросте, бачите, вона вже 3 і там скільки, 4 ходи, на 32-й хід буде вже в 4. Забувся я поставити картку на будівництво корабликів, там є таймінг, коли ти можеш збудувати кораблик, але замість галерок я будував сетлер, тому ставлю її зараз. І треба збудувати 3 галерки, щоб 100% забрати Занзібар. Взагалі мені не подобається супер рано забирати МДшки. Хочу чекати до автократії, здається. Ні, до олігархії, яка дає плюс 4 на мілі юніти і на морські також. Ну, так легше забирати. Купую білдера в Севільї, щоб обробити бананаси, крабиків, можливо, вино, можливо, ще й прянощі. Хоча, мені здається, що я не відкрив іригацію, тому я обробити не можу їх. Кек. Кордоба сіла на 30-й хід. Можна було б почекати один хід, тоді б нам було легше вийти в наступну епоху, а можна не чекати в хід і просто збудувати додаткове чудо. І на тому все.
Розпочинається золота доба, звісно, беремо пензель на культурку і на додаткове золотко. В нас вже лише 3 райони, до речі. Звичайно, будуєте, ну, намагаєтесь дотягти до 5, але в нас немає ніяких дискаунтів на ці райони і досить далеко селитися. Це така проблема морських цив, що вам досить далеко йти селитися. Тому 3 райончики також непогано. Ми добудуємо ще наші райони. Починаю облогу Занзібара. Оскільки збудував лише один монумент, то олігархія 32-м ходом. Бачите, яка там невеличка різниця. З монументом можна навіть до 30-го ходу закрити, але мені не потрібно було, я досить легко вийшов в золоту епоху. Ну так, 3 копійочки. Залишається в нас Urban Planning і можна ще золотко або білдерців поставити. Так, непогані, непогані картки. Будуємо білдерців, докупляємо, до речі, караванчик. Скільки він там, 90 повинен коштувати чи щось таке. Буду бустити місто знов на свіжій воді. Місто Кордоба отримає караван наступним ходом. Бо він вже, здається, коштує 90 і не можу зараз купити. Занзібар падає досить швидко, не дивлячись на те, що в нього 24. Я навіть жодної галерки не втрачу, бо я не жадібна свинка, збудував, витратив ще додатково 16 продукції і збудував 3 галерки, щоб вже 100% його забирати, навіть якщо він заспавнить свою галерку. Ну, якщо щось піде не так, Севілья досить недалеко і можна там добудувати ще галерки. Добудовуємо маячки, і треба б якось починати вже будувати прибілди. Не прибілди, а той, приплейсити другий district, кампус. Дивіться, яка крута Японія. В нього, бачите, багато віри, він грає богиню землі. Тому сильний. МДшка робить якийсь незрозумілий move, вона виводить дубця, ставить пращничка в місто, тобто місто тепер взагалі досить легко вбить, подивіться, який дамаг проходить. І на тому все, на тому місто готове, впало. Наступним ходом забираю, до речі. Вивчаю іригацію, так, тут трошечки натуплено, не став викупляти крабіків третім радіусом, дуже дорого. А викупив караван, який казав в Кордові, він коштував 100, навіть не 90. Знову ж таки, можна вже бустити Мадрид, бо збудовано маяк. Можна забустити Валенсію тим караваном, але я вирішую, то біс з тією Валенсією, вперед Кордоба. Валенсія то так, неважливе місто. Я не дуже хочу воювати з японцем, а також до нього можна пустити якісь соковиті караванчики буде. Тому закидаю йому дружбу. Занзібар все. Одразу закладаю harbor на плюс 4. До речі, в мене всі сильні харбори. Буде дуже крута друга золота доба. А також одразу ставлю на починку цей монумент. Треба було б ще поставити і granary, щоб місто могло рости, але я цього чомусь не роблю. Не вистачає, оскільки це п'яте місто, не вистачає люксів. Треба додаткові люкси оброблювати. У мене на зараз два. Це черепаха і мед. Треба обробити ще дві плантації, і буде 4, і буде краща ситуація. Але я цього чомусь не роблю. Не знаю, це з люксами якийсь жах, завжди забуваю їх оброблювати. Не зміг я збудувати квіткові кампуси, хоча добудував 4 харбори, але відкрив вже 5 дистриктів Games and Recreations. Тобто розважальний квартал відкрив, і це п'ятий квартал, в мене лише 4 райончики збудовано. Ну, це через те, що не збудував вчасно площу правління. Бо вона там повинна будуватись не в капіталі, а в іншому місці. Ну, це такий білд. Так, можна було б якось підзатримати Games and Recreations. І, можливо, б таки я зміг збудувати цей скидковий кампус, а потім би ще щось скидкове збудував, але, як то кажуть, скидосик засраний, тому ну, будую так. Він все одно два кроки будується, але можна було б за один збудувати. Дуже хороші каравани в Японію можна закинути, але то ж каравани суходолом, бо я там ще не доплив до нього. І, мабуть, не допливу. Хоча, дивіться, Іспанія, так, на зовнішні торгівельні шляхи сильна. І, мабуть, треба було якось все ж таки не в Магнуса грати, але вже що зіграно, то зіграно. Місто скоро доросте до 4, я там щось... А, ну він добудував маяки, тому може рости до 4. Зараз ми йому... Ні, не зрубаємо. Я думав, ми зрубаємо там лісочок на білдерсі, але нащо рубати лісочок на білдерсі, коли... Ну, ти ще не доріс. Взагалі дивний move. Ну, хоча б люкс оброблю. З одного боку, дуже дивно себе повів шотландець. Він сказав, що я можу там південніше Занзібару поселитися, а з іншого боку, лишив мені одну єдину клітиночку там з камінчиком. Я його спитав, а чому ти не сідаєш, ну, на узбережжя? Він каже, що, ну, нічого не відповів. Хоча, я думаю, він боїться просто Іспанію. Іспанія дуже сильна, і оскільки він там, здається, не вийшов в золотий вік, в нього 13-13 зараз, так, він в Normal Age. Можна було б, звісно, його замучити, але нафіга витрачати на це сили. Я не знаю. Хоча, насправді, я вже грав по сусідству з Іспанією, у мене такі флешбеки, що іспанець потім, не іспанець, а шотландець потім тебе бере і Ну, вбиває. Бо в нього там вдвічі, втричі більше науки, ніж в тебе. Але я спробую не допустити цього. І, ну, я не дуже люблю вбивати своїх союзників. Я такий, що союз вже до кінця гри буду мати. 40-й хід, до феодалізму ще досить довго. Мені це не подобається. І думаю, кого ж взять собі в губернатори. Можна було б знов-таки взяти Амані, але я кажу шотландцю, кажу йому, ну все, давай. Він жаліється, що нема в нього життя, я йому кажу, будуй коньяк, забирай Окленд і селись навколо Окленду. В нього було б ще Окленд і 2 або 3 додаткові міста там. Він цього не зробив, вирішив страждати. Так, беру Амані, закидую в Окленд. Ну, не хочу багато послів туди кидати, Амані ще згодиться, а от Окленд мати на такому морському старті досить непогано. Можна було б це зробити раніше, і, мабуть, так, потрібно було це зробити раніше, але в мене не було жодного посла. Дуже круто отак кидати Амані. Перше, коли ви відкриваєте МДшку, наприклад, Окленд, так, і вже маєте одного посла, сідає Амані, ви її сюзите. Але не я перший відкрив Окленд, а щоб відкрити послів, то треба йти вниз, відкривати додаткові райони, або вгорі досить далеко залазить, а я хочу йти по центру рашить феодалізм, як справжній сімер, і, ну, цього в мене не виходить. Тому так пізно засюжен Окленд, він взагалі 46-м, 45-м ходом засюзиться. Хоча можна було б десь хід на 20-й його забрати. Ну, заради 1, 2, 3, 4, 5 промки. Не знаю, наскільки це вигідно. Тяжко сказати. До речі, в мене бігає 4 караванчики, і тут я згадав, що до феодалізму було б непогано ще кілька міст збудувати, ну хоча б сетлерів. Тому зараз змінюється моя програма з будівництва білдерів на будівництво сетлерів. В трьох містах буду робити, ну взагалі всі міста в мене забущені, окрім Магнус міста. Ну, щось не вистачає одного караванчику, хоча, ну, повинен бути. А, це тому, що в мене 5 міст з Занзібаром, це ж не 4 міста гра, а в 5 міст. В 4 міста ви бустите навіть капітал, щоб він там трошечки підріс. Ну, в моєму випадку місто з ППшкою, яке досі не забущене. Дуже велика помилка з мого боку, я не зрубав оту вівцю. Міг би раніше почати будувати ППшку, десь на 36-й хід почав би її будувати, і там закінчив на якийсь 42-й, 44-й. А зараз я чекав, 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 і тут згадав, що там ж треба будувати ще й кампус. До речі, дуже сильні кампуси, тому саме туди ППшка, щоб забустити додатково кампуси, щоб вони сильніші були. От, і я цього не зробив.
Це дуже суттєва помилка. Вона не то, що там сильно мене так затримує, але, ну, я недоотримав кілька їжі та продукції через те, що не збудував ППшку раніше. Ну і який будиночок там будувати, я не знаю. Зазвичай модно зараз будувати на розселення, то, мабуть, буду будувати на розселення. Добудовується ППшка, так, іду рубати вівцю. Оце правильно, оце геніально. Місто вже виросло до 4, і я потім іду рубати вівцю. Це пізір був. Закриваю currency. Нащо currency? Бо в Мадриді два райони, можна будувати третій, і я хочу знов спробувати зіграти Рейна Білд, в Мадрид посадити і збудувати там трикутничок. Дуже сильний білд для другого вольнодумства, але є нюанс. Треба крутий торгівельний партнер, а в мене таких нема. Ну, і цей шотландець, в нього щось каравани почали бігати по суходолу, бо він, ну, поставив місто так, що вони не попливуть. У мене промайнула думка, що може збудувати той, як його, колізей, але я подумав, що, ну, не варто, краще заселити ще три міста. Міняюсь люксами з полькою, і, як бачите, ще три сетлери, тобто 5 плюс 3, 8 міст. Ну, я намагаюсь так четвірками міста будувати, 4, 8, 12. По кількості міст з люксами, так, розумієте, люкс пафає 4 міста, от я по 4 будую. Не знаю, наскільки це є правильно, але, ну, мені подобається. Феодалізм 4 кроки, це 46-й хід, це дуже пізній феодалізм. Треба десь приблизно на 40-й закривати, тоді взагалі каєф. А так, щось, ну, поганенько. Хоча, бачите, маю час збудувати додаткові сетлери, там всі маячки побудувати, пооброблювати все. Тож, ну, не так все погано, як я оце наговорюю. А на цьому все, серія закінчується, бо в нас там пішли завантаження 44-го, а потім аж 43-го ходів. І стався деякий конфуз, про який ви дізнаєтесь в наступній серії. А на зараз я ще раз нагадаю вам, що ви поставили лайк, написали коментар, а також поділилися відео з друзями не лише в Ютубі, а ще й в Телеграмі. Дякую вам за все і побачимось в наступному відео.